Привіт, любі! Я хотіла цього тижня зробити розбір Макрона, але я не дуже встигаю. Чому? Тому що завдання видалося не з легких. Є дуже багато різних інтерв'ю і багато відео, з яких потрібно збирати інформацію. Я просто не впевнена у тому, що мені це вдасться цього тижня. Тому пропоную нам з вами перенести це на наступний тиждень і розібрати тим часом інтерв'ю, яке вийшло у Маші Єфросиніної з Парфенюком. Я бачила там в мене в директі і, в принципі, багато коментарів, вас цікавить ця тема. Будь ласка, напишіть, кому конкретно буде цікаво, хто хоче розібратися і хто має з вас якісь конкретні запитання. Тому що ви знаєте, що на моєму каналі дуже часто така найголовніша тема – це саме про стосунки. Тож тут будемо також розбирати мотивації, розбирати проблеми в побудові стосунках, розбирати стосунки з аб'юзером. Моя улюблена тема, як ви знаєте, я такий деякий вичислювач, <laughs> не знаю, аб'юзерів в українському медійному просторі. Тож, пропоную вам розібрати. Напишіть, будь ласка, кому це цікаво і які у вас є саме питання до цього інтерв'ю. І також ще раз вас звертаю вашу увагу, що, на жаль, таке явище, як війна, воно якраз, по-перше, загострює клініку у всіх. Да? По-друге, зверніть увагу, які отакі антигерої у нас поширені в медійному просторі. Тобто те, що раніше було, ми якось, хоч якось розбирали, знаєте, якісь різні особистості, у когось якісь були позитивні речі, чому навчитися, то зараз прям такий якийсь потік божевільний антигероїв. У них у всіх бронь, вони всі не бояться виступати. І це знову ж таки про ту тему, про яку навіть досліджував Віктор Франкл, про те, що, на жаль, війна забирає найкращих людей, да, найкращі, найсміливіші, найрозумніші, найцікавіші люди, на жаль, зникають, да, помирають саме через подібні явища. А виживають які? Самі живучі, самі гнучкіші, саме отакі, які здатні підштовхнути когось іншого сусіда і так далі, когось кудись відправити, накрутити, пропаганду розвести і так далі. Тобто це все отакі, на жаль, події, які відбуваються.